Ідем, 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 ідем. Це ми приїхали через. В общем, ми заїжджаємо кожен день, завозимо, але їх не було видно. Іди сюди, мамулечка, іди сюди. Нікого не було видно, щенят не було видно. От, ми е, лишали тут їжу, воду лишали. Іди сюди. А це приїхали вже десь з останньої зустрічі, у нас пройшло десь п'ять-шість днів. От, у нас є мамка така, да? Мамулька моя, хорошая моя, хорошая моя така. Мамка лагідна, мамка була коло військових жила, да, скажи, довіряла, скажи. А мене кинули, да, як непотріб. А ну дай, мама, тебе зараз он, это, побачить, які в тебе клещики. Є в тебе клещики чи нема в тебе клещиків? Так, у мене є таблетки. Я можу їй дати від клещика таблетку, да? Зараз я тобі дам від клещика таблетку. А їх я не можу зловити. Так, у нас е, той раз було однесеньке таке. Одне було на гієну похоже, яку я обробила. А це в нас ще третій скелетик. Ви бачите, просто скелетик до рук зовсім не йде. Зовсім не йде. З цього я ще якся кліщів познімала тільки що. От, е, правдами, неправдами зловила, в общем, познімала. А з того зовсім не можу. І в мене є ліки, е, якими я можу уколоть, що не дай Бог, якщо в них вже є ем, а, той, м, та болячка, яка від кліщів, от, да, то воно помогло б. Але я зовсім не можу до них підійти. Вони мене бояться. Бояться мене страшне. Так. Ну, поки що я зробила? Поки я їм насипала. Завтра каша буде, бо я не встигла. Поки в них ось о корм, вода. Да, мамулька? Корм, вода. Ми поїхали. Завтра чи ввечері привеземо їм ще каші. Побачимо, що з ними робити. Ну що, боягузки, труски мої. В общем, тільки що в тарілочці. А, значить, купила такі таблетки Квадратап. Це типа. Це типа Бравекта, але це наш виробник робить. Значить, я дала мамці тільки що цілу таблетку з їжею і з котячим пакетиком. Мамка підходить, дається, гладиться. В общем, я їй дала, профілактично дала, не знаю, що воно. Ну, на ній кліщів так явно не видно. Ну, вона просто шерстяна, да так. Чого ти там ту водичку п'єш, кузька мала ти? От це трошки таке повнішеньке, а теж просто скелетуля. І не, нема третього, яке то на гієнку похоже. От, так що Що їх треба вколоть. Те, що я їм дам таблетки, їм це не поможе. Їм треба вколоть обов'язково. Не знаю, може завтра. Завтра щось добреньке привеземо просто їм. Бо сухий корм вони їдять, але не ми тільки привозимо сухий корм, бачу, що ще й люди насипають. То може. Але це хороший сухий корм, це практик. Він ситний, він жирненький. В общем, зайчик мій малесенький. Ну чого ти такий дурачок мій, га? Ну йди до мене, боже, кліщі прям видно які. Ну що ви такі дурачки мої, га? Ідіть сюди. Ні-ні-ні, вони біжать, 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 біжать від мене. Калюжу в, в полі, все в кукурузному п'ють калюжку, з калюжки воду. І куди ж вони побігли? Ого, десь вони, коротше, там в кущах. Їх все-таки чотири. Це дивіться, це собака з щенятками, які живуть в полі. Колись жили вони на блокпосту, а зараз вони нікому не потрібні. Іди сюди! На, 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 іди будемо їсти, я кашу привезла. Давай, бігом, бігом. Іди сюди, іди до мене, моя хорошенька, іди, моя мамулечка золотенька. Ми приїхали до наших щенюлечок, да? До наших щенюлечок приїхали. Оцьому одненькому тільки що, як, як гієна, ми, я тільки що дала укольчика профілактичного від кліща. Зараз буду намагатися всім давати. Е, прошлий раз ми мамки дали від кліща таблеточку, да? А так тепер малим всім треба всім уколоть. Якщо я не зможу уколоть, то треба, значить, якся таблетки їм дати. В общем, привезла їм кашки зараз маляськи, да? Кашки маляськи привезла, да? Боже, які ж ви мої усастики золотесенькі. Моя мама, хорошая моя такая собачка. Хорошая. Хорошая собачка, мама. Все, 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 все. Хотіла кліща зняти з неї, так вона. Та сейчас буду кормить, сейчас. Ай, мои хорошие, ай, мои золотенькие такі. Все, все, сейчас будем кушать, сейчас. Дивіться, на овчарку схожа, прям красавица. І вона не худенька. Ну что ты? Ну что ты такая на гиену похожий, да? А ты на какого-то цибуляху, мамамаху похожий. А ты на кого самый стюля за стюля похожий? Ушастий, ми вже батька бачили. Всі в батьку, всі в папашу. Друзі, в таких обставинах дуже важко знімати. В общем, який результат у нас? Висновки, результати, які в нас. Е- одного вколола, двом дала від глиста і кліща таблетку. От, і, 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 і одного ну ніяк не можу зловити, тому що вони біжать за мамкою, а вона в кукурузі, в кукурузі, в кукурузі, вони десь в кущах живуть.
Під кущами їм лишаю, он дивіться, бігають, бігають, бояться мене. Такі боягуси. Під кущами їм тут лишаю каші з м'ясом. Ціле відро. Зараз порозсипаю по тарілкам, по відрам, потім наливаю води їм. Живуть вони поки тепло он в кукурузі, я бачу, да, е, десь е, в кущах. Всі в кліщах, я не знаю, всі в кліщах. В таких кліщах, як не кліщі, а слони. Так, коротше, зараз все висипаю, все лишаю. І ще ми завтра з Вітєю приїдемо. Може, мені вдасться четвертому дати е, пігулочку від кліща.